Генеральний партнер програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої.
Партнери програми – Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми. Приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, з безмежною любов'ю до землі святої. Товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Село Бодаки Збаразького району омивається річкою Горинь, що несе свої води у велику Україну. Кожна його частинка закарбувала в часі свою історію. Городище, Якуби, Довгалі, Липник, Долина, Чорна Криниця, Камінка, Залужжя та інші. Не менш колоритні назви хуторів – Ярохониха, Середня рука, Западня, Біля сироти. Розшифрувати назви доведеться нащадкам, як і назву села. Одні кажуть, що пішла вона від біда таки, оскільки місцеві селяни через малоземелля були бідні. Інші кажуть, що від козака Бодака, який свого часу разом з побратимами врятував село від ворогів. Отож життя людей цього села було нелегким. Як же живеться їм нині, на що надіються, в що вірять? На початку року знімальна група нашого каналу була в цьому гарному селі. Що змінилося?
Рік пролетів досить швидко. На жаль, кардинальних змін не відбулося в селі. Проблеми, які були, такі залишилися. Звичайно, ми працюємо над їх вирішенням. Це і дороги, відсутність дитячого садочка, проблеми іншого характеру. Але, на жаль, через відсутність фінансових ресурсів та через інші обставини проблеми досить важко вирішуються. Але все ж таки ми не втрачаємо надії, не втрачаємо надії на краще майбутнє і робимо все можливе від нас, щоб вирішити існуючі проблеми. Ми співпрацюємо активно з нашими орендарями, нашими підприємцями, шукаємо всілякі шляхи наповнення нашого місцевого бюджету.
Бо як не крути, але гроші – це важливий фактор в житті людей і в житті такого органу, як сільська рада. Бо на нас покладено завдання робити все можливе для покращення життєдіяльності людей, громади нашого села Бодаки, це покращення інфраструктури. І ми мусимо відкласти всі ці, цю важку ношу, яка є, і шукати шлях для їх вирішення. І ніякому разі не можна опускати руки і казати, у нас немає грошей, у нас немає ресурсів, бо якщо ми будемо так говорити, то ми нічого не досягнемо і ніяких змін не буде. На мою думку, починаючи від сільської ради, міської, районної ради, обласної, має бути позиція одна. Незважаючи на всі негаразди, маються, повинні знайти всі шляхи, щоб покращити життя людей. Особисто я живу за принципом роби те, що можеш, тим, що маєш, там, де ти є. Це вислів Франкліна Теодора Рузвельта. Я думаю, що кожен посадовець, який працює на обраній посаді чи на державній службі, його обов'язок покращувати життя людей.
Вже майже рік я є депутат районної ради. І за цей рік в кращу сторону нічого не змінилося. Ми мали великі надії, покладали на теперішню владу, яка зараз є, але вони чомусь вирішили, що це їхній час прийшов.
Йде об'єднання громади. То як вважаєте, це добре?
Я вважаю, що це добре. Я завжди виступав за об'єднання громади, знаючи, що сільська рада – це рудимент Радянського Союзу, якого вже немає двадцять п'ять років, але органи влади, такі як сільська рада, залишилися. У нас, якщо взяти нашу історію, історію України, в нас такої влади не було. У нас була вибрана влада, ми мали центр у Вишнівці, це майже сто років назад. І знову ми вертаємося до цього ж самого. Цю модель е, взяли поляки, вони досить успішно сьогодні живуть. І ми зараз хочемо це собі започаткувати. І я маю величезну надію, що зміниться життя людей на кращу сторону, тому що держава делегує повноваження для місцевої влади, делегує кошти, і вже не вийде кивати на район, на область, на Київ. Все тут на місці має вирішуватися, і ми все це маємо робити самі при допомозі наших людей, небайдужих людей.
Я в тему скажу, що з вісімдесят дев'ятого року народження, з вісімдесят дев'ятого, дев'яностого, дев'яносто першого молоді в нашому селі є багато. На превеликий жаль, молодь старається з села поїхати.
Тому що тут мало роботи, немає фактично робочих місць. Якщо є, то їх можна на пальцях двох рук порахувати. Молодь шукає роботу, шукає краще життя. Скажу про себе, я працювала в Тернополі три роки, приїхала в село. <laughs> Багато хто їде, а мені здається, що зараз наступив той момент, коли молодь повинна повертатися в село. Не знаю, напевно, важко віриться в те, що можна розбудувати село до такого рівня, як ми бачимо, наприклад, в Польщі, в сусідніх країнах. Але хочеться попробувати, хочеться зробити село кращим, хочеться зробити село цікавим для молоді, в першу чергу. Я можу сказати, що за рік, от відколи в нас змінився голова, молодий, також перспективний, в мене появилася надія, така більша надія в те, що це можна зробити.
Тільки треба все робити спільно, допомагати голові.
Спільно, звичайно, спільно треба об'єднуватися нам зараз через те, що, ну, можу сказати, багато моїх однолітків, я навіть не знаю, де вони є зараз. Хотілося б, щоб вони повернулися в село, бо все ж таки тут батьки. І мені би дуже хотілося, щоб наше село притягувало молодь назад.
Стараюся чимось хоча б допомогти нашому селі. Ми створювали свій майданчик, і дуже б хотілося наголосити на тому за наших діток, щоб їм краще жилося в нашому селі, щоб якусь модернізація школи пройшла, щоб вони мали більше заняття. У нас в школі відкрилась художня самодіяльність, то малесенький гурточок, але діти стали туди ходити, вони дуже раді тим, що вони туди ходять. Так само хотілося б, щоб ще щось змінювалося в нашому селі, щоб, наприклад, зробили нам дорогу. Дорога трошки робиться, але ж ще хотілося б, щоб вона трошки краще зробилася. Хотілося б наш садочок відновити, у нас є діточок багато дошкільного віку. Хотілося б, бо не в кожного з батьків, з мамів є можливість виховувати свою дитину. Хтось біжить на роботу, в когось всякі клопоти по домашньому господарстві, а дітки лишаються на самовихованні. То б хотілося, щоб вони мали належне навчання, виховання якесь, щоб ми могли б надіятися на них і щоб вони нам будували наше, наприклад, майбутнє.
першого січня на українців чекають радикальні зміни у лікарнях. Міністр охорони здоров'я Уляна Супрун заявила, що сімейні лікарі, педіатри і терапевти почнуть підписувати контракти з пацієнтами на рік. Кожен лікар отримає гроші за реальну людину, яку він веде і яка уклала з ним договір. У громадян буде право самостійно вибирати собі лікаря і право змінити його. Як сьогодні живуть лікарні і чи готові вони до реформи?
Для прикладу, Вишнівецька районна комунальна лікарня. Сюди нас запросив депутат обласної ради від Радикальної партії Олега Ляшка Богдан Яциковський, який приїхав сюди, щоб послухати медиків та пацієнтів про їхні проблеми.
В Україні не секрет, ми всі піклуємося про комфорт свого робочого місця. І нам якусь посильну допомогу надає бюджет лікарні, але в основному це все наші видатки, свої особисті. Абсолютно всі ремонти, які ви могли бачити і бачили, це робили самі працівники, їхні родини, чоловіки, зяті і так далі. Тому що я рахую, що раз люди піклуються про це, це тільки на плюс іде тому закладу, в якому вони працюють. Це все не має бути, ми згідні, а ми що, будемо чекати, коли нам хтось принесе, чи що?
Ну, воно так, але так не має бути, щоб люди... Давайте подивимося Верховну Раду, які там ремонти. Це депутати зі своїми статками такі ремонти не роблять.
Бачите, ми бюджетна установа, і все, що виділяється із бюджету країни, воно регламентовано йде по тих статтях, там, припустимо, на заробітну плату, на розвиток, на придбання медикаментів і апаратури, а на ремонтні роботи, на превеликий жаль, на протязі, я не буду точно говорити, але трьох років гарантовано нічого не виділялося.
Сімейна медицина зараз дуже потрібна. Кажуть, що сімейний лікар – це майбутнє, так, для... це новинка для України, але десь вже в Європі це вже давно є, так, затребуваний.
Ну, воно, звичайно, воно є в Європі давно, але так, як говориться, в Європі, якщо прийшов хворий, лікар ввів в комп'ютер, відповідно, скарги, відповідно дослідження, і він має діагноз, він має лікування. На жаль, наш сімейний лікар користується, як я вже говорила, лише слухавкою, тонометром і аналізами, які ми бачимо. Ми мусимо бачити хворого, мусимо його оглянути, обстежити, і тоді, відповідно, виставляємо діагноз, призначаємо лікування. І дуже образливо чути в той момент, що, припустимо, приходить людина з болями в серці, з якимось тиском, все, необхідно людину обстежити. На жаль, наш Е К Г-апарат ремонту вже не підлягає. Для того, щоб зробити кардіограму, приходиться хворого відправляти або в лікарню, це півтора кілометри йти, що там теж кардіограф дихає на ладан, ну або просимо хворого їхати в Збараж. Це саме рентгенапарат, оскільки я шістдесят восьмого року, наш рентгенапарат з п'ятдесят дев'ятого року. Я вже рахую, що такий апарат вже повинен стояти в музеї як раритет, але ніяк не може бути в сучасній лікарні. А хворі приходять різного контингенту. Приходять люди з села, малозабезпечені, одинокі вдови, які мають мінімальну пенсію і необхідно вибрати при їхніх захворюваннях необхідне лікування, яке для них буде оптимальне і щоб вони могли зроби-, зробити собі допомогу. Тому дуже важко так працювати.
Територія велика, в нас одинадцять сіл ми обслуговуємо, а маємо <laughs> фактично одну ниву, так само <laughs> такого, так, такого віку старше.
Кажуть, що ще з лисими колесами, так?
Так. Ну, нам обіцяють зимові колеса, подивимося, коли нам їх дадуть.
А скільки то вже обіцяють? Нива вже скільки має років?
Ну, так як я, <laughs> навіть, <laughs> навіть старша ця нива. От. Ми отримали переносний мобільний кардіограф, можемо виїжджати. Ну, стараємося, працюємо в тих умовах, які, в ті рамки, в які ми поставлені.
В нас до вісімнадцятого жовтня відділення було на тридцять ліжок. Зараз в зв'язку з реформами в нас скоротили на п'ять ліжок. Але, не дивлячись на це, ми і до того, і тепер ні один хворий в нас не був відмовлений і, надіюсь, що не буде від госпіталізації. Це не повпливає на них. Ми готові і навіть після закриття, після створення громади обслуговувати хворих, які не будуть входити в, в громаду, жителів тих сіл, так як вони потребують так само медичної невідкладної допомоги. Працюємо ми тут разом з чоловіком. Чоловік мій є акушер-гінеколог.
Це сімейна династія.
Ну, можна і так сказати. Чоловік мій є акушер-гінеколог, він працює тут скоріше, ніж я на два роки. Вот, і надіємося, що влада нас почує, і місцева, і районна, і обласна, і при формуванні громади наша лікарня лишиться при такому е, мінімальному складі і ліжок, і медичного персоналу, принаймні, яка є на сьогоднішній день. Додадуть нам, можливо, якесь обладнання для обслуговування того, тих хворих. Держава обіцяє нам підвищити зарплату от, лікарям. Ну і думаю, що все буде гаразд. Хочемо, та, хочемо просити, щоб вони нас почули і почули про тих людей, які звертаються в нашу лікарню через те, що ну, зараз рівень по Україні, рівень життя знизився за останні роки.
Будемо вірити? Будемо вірити.
Вчитися на лікаря треба шість років, а ще інтернатура, як мінімум, два роки. А потім нелегко працевлаштуватися, а коли вже працює і робити ремонти за свій кошт, ну це вже занадто. Чи не так?
У нас сьогодні будь-яка спеціальність, якщо це є бюджетна, вона в себе включає весь спектр. Як би то прикро не звучалося, якщо ти медик, ти маєш в першу чергу працювати в тій галузі і надавати медичні послуги. Але сьогодні приходиться робити все, тому що немає достатнього забезпечення, немає достатньо можливості сьогодні і в медицинських закладах для вирішення отаких питань. Тому людина приходить, знаєте, як у нас міліціонер, це означало раніше, ну зараз вже поліція, означало, що ти вмієш менеджер, ти можеш організувати, як хтось приїжджає з Києва, накрити стіл, грубо кажучи, організувати роботу, організувати ремонт і так далі. Тому просто це від тої ситуації, яка є. Але ви знаєте, якщо можна говорити про, якщо ми говоримо про медицину, ми маємо розуміти, що тут помилка недопустима. Тут, власне, ви правильно акцент зробили, треба вчитися. Вчитися і потім реалізовувати. А на превеликий жаль, помилка тут недопустима. Якщо десь в іншій галузі можна зробити цю помилку і ще, можливо, виправити, то помилка медичному несе за собою втрату самого ціннішого, що є сьогодні, взагалі може бути, це людське здоров'я, це людське життя. Тому медицина, освіта і культура – це тих три стовпи, я завжди кажу, на яких тримається держава. І коли ми говоримо сьогодні про медиків, то направду треба думати і шукати шляхи виходу для того, щоб десь якусь цю галузь піднімати. Я не буду багато говорити, але сьогодні, ну, все ж таки ми бачимо, який би заклад не був, ми бачимо, коли є головний лікар на, на, на своєму місці, завжди старається десь якось урвати для себе, але має бути загальна підтримка, державна підтримка. І, безумовно, я сьогодні надзвичайно щасливий представити, що наша фракція сьогодні в районній раді підсилюється ще одним депутатом, який є медиком, який Мельник Володимир Степанович з Максимівки, сам медик, і ніхто краще не розуміє проблематику, яка людина, яка виросла в, в, в тому середовищі, яка має відповідну освіту, яка працює з людьми, яка знає проблематику. Тому ми надіємося, що галузь буде надзвичайно сильно підсилена сьогодні і в районі, тому що їхня думка для нас надзвичайно важлива. Це є люди, які відповідають за наше здоров'я і за наше життя.
Кажуть, хто яблука споживає, той хворості не має. Чи правда це? Гостем програми сьогодні є садовод Люба Бойко. Вітаю вас.
Доброго дня всім!
Люба, ми знаємо вас, всі телеглядачі наші, хто дивиться програму «Сільський календар», давно вже знають вас, тому що ми розповідали. Ви працюєте разом з чоловіком, Іван і Люба Бойко займаються садівництвом, мають гарний сад у Борщівському районі і
Вирощуємо дерева у Зборівському районі.
у Зборівському районі. Ми були з вами теж навесні у Зборівському районі.
От яблука ці з вашого саду. Що це за сорти і які сорти того року вродили найкраще?
Ну, це є сорти тут Флоріна, Чемпіон, Айдаред, Голден Делішес, Семеринка. Е, ну, урожай в цьому році не є дуже е, великим, тому що е, у травні місяці були перші приморозки, досить сильні. Наприклад, у нас у Борщівському районі було до шести-восьми градусів приморозки. І якраз коли вже зав'язалося маленьке яблучка, мав бути урожай, і тоді вони і обмерзли.
Угу.
Так що сильного урожаю в цьому році, ну, не, не, не вскрізь були такі морози, місцями, що не було цих приморозків.
Але ці яблука з вашого саду, з Борщівського, так?
Так, це з нашого садочку.
Навіть яблучко от є з хробачком, так що їсти його можна.
<laughs> Ну так.
<laughs> От на дворі зима, сніг уже, холодно. Що, хто не встиг ще за садом обробити його восени, бо треба обробляти сад восени, так? Щоб був, щоб був сад здоровий. Що потрібно, ну, по-перше, розкажи, як треба працю-, як, що треба ще робити біля саду?
Ну, до саду треба, якщо ми вже зібрали урожай, і е, осінню, коли дерево вже скинуло частково, а саме краще, коли дерево скинуло повністю листок, тоді треба готувати дерево до зими.
Угу.
Сам садочок до зими готувати. Сам перед нам е, потрібно забрати з саду опале листя, бур'ян і гілки, які були пошкоджені шкідниками. Гілки. Коли ми це зробили, тоді ми е, кругом дерева потрібно зрихлити землю.
Угу.
Е, осінню добре вносити підживу. Підживу можна вносити лічно ми в садочку своєму. Ми розкидаємо перегній, відступивши трошечки від стовбура дерева, і кругом дерева розкинули перегній. Буде падати сніг, дощ, і повільно піджива попаде під деревце.
І воно буде попадати. Угу.
Також нам треба дерево оприскати на зиму. А, а чим саме, неодноразово от приходять покупці на ринок і е, питаються, чим кропити дерево.
А чим саме? Щоб та, щоб і яблуко поживне потім було на дереві, і дерево не пошкодити, і щоб...
Ну, осіннє оприскування, е, воно не так для дерева, не так для яблучка, як для дерева. Е, це йде, наприклад, е, осінню ми оприскуємо дерево для того, що ті комахи, які відложили личинки, щоб всі шкідники ми знищили, щоб не хворіло дерево.
Угу. Угу.
Сам перед, якщо дерево не хворіє, то тоді і воно буде давати повноцінний урожай. Гарно нас буде тішити нашим урожаєм.
Так, так. То чим? Ми зійшлися, чим оприскувати?
Е, ну, тут треба дивитися, е, якого віку ваше дерево.
Угу.
Наприклад, якщо дерево старше шести років, е, сам перед треба глянути, чи на дереві немає моху, е, різних наростів, якогось грибка. Якщо і є, ви це помітили, це потрібно забрати з дерева, акуратно, щоб не пошкодити кору.
І так, як я вже сказала, якщо дерево старше шести років, то тоді ми, нам потрібно обробляти залізним купоросом. Залізний купорос, воно йде від грибка, від лишаїв, від, навіть від чорного раку, від парші.
Угу.
Коли ми обробили, обробляти потрібно досить сильним розчином. Осінню обробляється семипроцентним розчином залізного купоросу. Також,
То цей пакетик, такий невеличкий пакетик, то по суті весь пакетик йде, так?
ну так, сімсот грам на п'ятнадцять літрів води ми розробляємо, сімсот грам порошку.
Угу. Угу. Угу.
Також осінню потрібно дерево оприскувати сечовина. Це є карбомід. Для чого? Карбомід корисний тим, що коли ми будемо обробляти дерево, це йде одночасно і піджива для дерева, і коли ви вже так як забрали оці бур'ян, траву, то все з-під дерева, гілки, листя, ви оприскуєте не тільки саме дерево, гілки, стовбур, але і по кругу дерева землю.
Угу.
Воно є корисним для дерева. Якщо дерево у вас посаджене тільки молоденькі дерева, самі до шести років, у вас немає там старих дерев, бо як ми знаємо, що старі дерева, переважно на них є різні грибки, і вони є розносчиком хвороб. Ми не можемо його повністю оприскати, всю крону, стовбур. І тоді починають біля старших дерев хворіти і молоді дерева. Якщо дерево, садочок ваш тільки молодий, посаджений на новому місці, де немає старих дерев, значить осінню ми можемо обробляти мідним купоросом. Але також мідним купоросом оприскується дерево і весною. То осінню йде один концентрат, п'ятипроцентним розчином можна бордовської суміші, а весною ви кропите трьохпроцентним розчином.
Угу. А тепер хто не встиг це зробити восени, а зараз зима і мороз,
Ну, якщо, ну, якщо буде плюсова температура, протягом дня е, температура буде плюсова, значить ви тоді можете ще оприскати залізним купоросом, то не є ще пізно. Але не забуваємо осінню і про шкідники, які гризуни. Вони також дуже пошкоджують е, корінь дерева. Потрібно осінню, коли ви вже забрали все з саду, бур'ян, траву, гілки, розкинути трійку для мишей. Якщо не встигли осінню, ви це робите і по снігові.
то ще не пізно. Сніг не...
То ще не є пізно, ви робите навіть кількома етапами, ви можете розкидати трійку в садочку, бо тому що миші, щоб вони мали що їсти, їх протроювати.
Угу.
Отака дуже та яблуко з'їсиш смачне, корисне, поживне. А скільки праці то треба для того, щоб утримати сад?
Ну, праці потрібно багато вложити, звичайно, але це треба любити. Дерево треба плекати як маленьку дитину. Якщо ми не будемо його обробляти, то дерево буде хворіти і воно не буде нам давати такого урожаю. Буде і яблуко буде, хоча там є плямка, є хробачок, але то є здорове яблучко, його можна і дітям давати, і самому з'їсти.
І дуже приємно, що зараз вже по магазинах і на ринках це вже яблука, наші українські яблука. А пам'ятаєте, як декілька років тому це з Польщі, Бог зна звідки везли, і ми купляли, а те яблуко було, береш в руки, а воно як м, якась лялька.
Ну так, ну, більш його оприскують, то вже треба старатися, щоб менше оприскувати, але і старатися так, щоб дерево не хворіло.
Угу.
Тому що раніше колись дерева не так хворіли, трошки був інакший клімат, дерева садилися трошки інакше. Раніше дерева вирощувалися більш на, на дичці, на сіянці, але дерево вступало пізно в плодоношення.
Угу.
Треба було почекати на перший урожай шість, сім, а то й до десяти років, щоб дерево перший раз заплодоносило. І дерево було високе, багато місця займало. А зараз дерева вирощуються на вегетативній підщепі, які вже йдуть середньорослі, є карликові сорти підщепи, які можна вирощувати е, низенькі дерева. І тоді вже ви, наприклад, якщо ви на дичці ви посадите одне дерево, а на вегетативній підщепі, такі як, наприклад, ем ка сто шість, п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, двадцять шість, ем ка дев'ять, це є різна підщепа для середньорослих, низькорослих і карликових підщеп. То ви вже можете не один сорт, а кілька сортів посадити на тій маленькій дачі.
Угу. Сьогодні люди дуже працюють біля землі, хочуть мати щось від того.
Ну, хто працює, той і має. Земля, якщо людина доглядає і оприскує, і сам перед посадила то дерево, доглядає, плекає, так і дерево їй віддячить тій людині, дасть гарний урожай, яким людина буде задоволена. Я бажаю нашим е, глядачам, щоб їхні садочки гарно плодоносили, щоб вони були задоволені.
А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що тільки що з вами спілкувалася садовод Люба Бойко. Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, з безмежною любов'ю до землі святої. Товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю.
Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре.